Всім привіт, друзі, на каналі Meri_candy_Play. Сьогодні я граю дев'яносто дев'ять ночей з Софією.
Всім привіт.
Коротше, я тут виповняю, я тут буду виповняти квести і е, Софії, ну, перший квест такий самий, як в мене, це пофарбувати щось пензликом. Нам треба чекати атаки культистів, бо завжди цей е, дядечка, в якого пензлики, приходить після атаки культистів. Ну, і якщо що, то в мене весь звук включений е, на всю, ну майже на всю, коротше. Е, то мені зараз то саме трішки некомфортно гулять, але ми вже е, апнули третій е, level костра.
П'ятий.
Який?
Четвертий. П'ятий.
А, ой, четвертий level костра ми апнули, я така думаю, ну, н- навіщо мені лівати, то я лівати вже не буду. Ну, і перезаходити. Ну, так, мені зараз дуже. Я тут е, знайшла будиночок, там, де є стільчики. Але у мене повний мішочок, я дуже хочу, щоб мені випав хороший мішочок. Давай до.
Шостий.
Хороший мішочок. Я... Мені випав хорошенький мішочок, бо я попросила. Можна хорошенький мішочок, і він мені випав. Це просто щось прекрасне. Не знаю, мене, напевно, чує розраб дев'яносто дев'ять ночей. Ну, я- раз ти мене чуєш, е, можна ще, будь ласочка, сильний топор, е, гігантський мішок і е, сун... драконій сундук. На сто п'ятдесятий день. Я, а, я нагліти не хочу. Коп'юшко! У мене звук якогось голодного оленя. М, Коротше, я вам все зараз, друзі, розкажу за мої квести, які в мені квести дала гра. Перший квест — це двадцять днів їсти тільки м'ясо, я вам, напевно, сказала. Ну, коротше, повторю ще раз. М. Перший квест в мене пофарбувати щось пензликом, це я теж казала, і вбити короля культистів. Якщо я вам ці квести вже говорила, то вибачте, я просто коли я знімаю. О, ні-ні-ні, я не можу з'їсти моркву. Все, я забула. У мене десь тут. А, у нас на базі є м'ясо, просто. Дякую Софії, що вона це добула. А, не, це я добула. Коротше, дякую тому, хто добув це м'ясо. Мене зараз кровать скрафтить чи апнуть верстак?
Я. Ой, ти не
А, советую не обмінювати, бо цей дядечко може просто. Бо цей дядечко пропадає, начебто за п'ять або за трохи більше секунд до ночі. Я собі, до речі, теж вибила, теж вибила лапочку. До, до речі, я добула Софу двадцять чотири метала.
Кстати, тільки що я чуть не вмер.
О, мої. Все, заправимо з костричку. Ой. Так, так.
Я хочу прочитати.
Що? Та не переживай. До речі, я теж не люблю апати п'ятий level костра. Бо тоді вам просто ніякого топлива не вистачає. Вам треба такі великі бочки, такі, яка робить нефтяна дрель, щоб прокормити п'ятий level. Тому я завжди гуляю або з четвертим, або з нефтяною бочкою і з п'ятим. Але щоб тут скрафтити. О, кожний корпус, але щоб скрафтити ту нефтяну бочку, ну, якби вибачаюсь, це дуже довго робити. Це олень, у мене просто звук гра. Маме. Альфа! М, Якийсь вовк, як себе. Хоча ну, у мене просто в реальності, друже, всі вуха, я це чую, у мене просто бум-бум, все дуже низький. О, данжик! Замочок. У мене все дуже голосно. О, зараз не можу, але я лівати не буду. Що це за музика? Ви зараз надо мною издеваетесь? Окей, добре. Софа Гоуч на карнавал. Я тебе не чую, в мене музика всю грає.
Та й пару сек я подключу.
О, крафт. Карта це хороша дуже штучка. Ого, у нас сорок два метала. До речі, сорок метала і е, четвертий день.
Ти вже в
До скільки я топлівка добула? О, шістдесят. Е, коротше, я зараз піду на карнавал. Я десь тут. Ага, на карнавал. Так, я хочу пройти е, цю гру. Цей день я. Ми з Софою, ми з Софою потратимо на те, щоб проходити. Більше ні в кого не попало. До речі, ця,
Я ще одну випила.
ця гра починається, як тільки ви в когось попадете. Мені найтяжкіше попасти в оленя. Ну, або я просто на рандом стріляю. Фу! О! А, блін. Я проходжу цю гру, все, все, це моя гра, все.
Я тут.
Давай, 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 у мене є час тут. Все, час вийшов, напевно. Скільки там часу? Та це нам... Короче, Софа. Короче, если ты хочешь, можешь...
Ну, тебе.
Короче, можешь проходить ту игру. Я буду питатися. Так, я в- як в якихось туторіалах. Кажуть, що треба кидати на дальню зелену і на дальню синю. Ти рівно на них, я на них really попадаю. О! Я тоже, я точно тикет один заработала. Всё, боже, я хз, як це сделала я. Але я просто щаслива. Ти. Давай, Софа, стріляй. Я просто цю гру питаюсь пройти, я зараз хочу підтримати Софочку. Давай, Софа, Софа. Ух. Ну, ні, в тебе час закон... закінчився, час закінчився. О, ти знову? Якщо я з тобою. Коротше, мені треба похавати. Софік, ти. Е...
А, все, тільки дав.
Щас. Давай, щас я нам м'яско добуду, ми нахаваємо повні пуза і підемо бужунчути.
Кстати, два тіта я добула.
А я один. Всі люди різні, всіх різні способності. Так, я нам зараз добуду м'ясо. Давай повні пузо собі нахаваємо.
Я лично тоже уже собі, не надо.
Угу. Ну да, я собі тоже сама добуваю. Я все сама. А, ба-ба-ба-ба. Що ми имеем? За мною загралось два волка. Друзі, вибачте, якщо вам сильно голосно. Тобі помогти хавчик добуть?
Нет, це посилено.
Я тобі можу щось принести. Ну ладно, я вже просто повне пузо нахавала.
Спасибо.
Ти готова?
Ні.
Ну, боже, ти... я тобі, коротше, ще хавчик поможу добути, бо в мене коп'є є.
Та все, в принципе, не надо пішли.
Подожди, я собі ще м'яско не взяла з собою. О, якраз день.
Я
Стоп, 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 чекай. Я ягодки не можу їсти, у мене з собою в мішку м'яса. Так, заходим, заходим, Софік, давай, заходим. Ну, Софія, ти де?
Я щас іду.
Ну, йди. Все. Е, через пару днів я. Давай заходимо і тримаємося разом. Оу, друзі, вибачаю, що так голосно. Я просто ре- в реальності у мене вуха взриваються. Все. Де ти?
Подожди.
Все, пошли туда. Ти не пробігай. Давай сюда. Давай будемо друг друга.
Я нього,
О, стрелочка! Ты за мной бежишь?
якщо не...
Сюда? А, все. Сейчас, сейчас.
А ну, помогай.
Що таке? Go сюда. О, сундук, Софія, не прибий. Та що? Ти мені перебила. Мені було б. Я хоча б трохи почала відкривати, ти мені перебила. А ну-ка, яке зілля? Добре, надіюсь.
Тож,
У мене добре зілля. Куди?
не
Софа, давай, нам треба його до ночі пройти. У нас тут чисто колінь. А, ні, ми вообще туда. Давай туда. А, все. Бо я ми один раз. Ага, Софа! Сюда, оч. Що? Та Соф... А, все, я подумала, що ти розвернулась в другу сторону. Мишка, давай сюда. Ага, не, сюда не надо.
Дениска, там вовк.
Я его уже кикнула. Угу, так, гоуч. Стрелочка сюда! Сюда ты так. Софа, я якщо що? Фу, давай. І ми пройшли! Альфа. Нема нічого.
Я тоже.
Софік, не шевели, тут будь...
Я тоже. Я
Давай, будь ласка, коса. Коса!
тебе коса.
Тепер виходимо, давай виходимо.
Клас.
А в тебе буде заповнятися цей
Так.
вампіризм ночью. І тебе буде хілить, це тобі дуже корисно. Хто знає, як Софія. О, <laughs> дивися, в мене є. І що, що в мене теж є? О!
Я хочу.
А, а мені нельзя такий хавчик хавать. Я так, на, на м'ясній дієті сьогодні.
Травояд.
Да, <laughs> травоядна.
Травоядный.
Дуже хочу, щоб нам е, випала все. Вони ж самі спалились. Револь... е, Патрони на револьвер забере той, в кого перший. В тебе є?
Да.
О, тут бери, у мене нема просто. У нас так топливо не гарно валяється. Я хочу собі вампіризм заповнити. От що нам, нам треба? Ой, нам треба дер... Давай деревця попитаємося порубити. Е, Бо нам треба прожити хоча б нам треба прожити двадцять днів. Е, Бо, бо ми двадцять завжди з Софою в каточки проживаємо. І двадцять, якби мені треба, щоб м'ясом питатися, ну і двадцять це якби норма у мене, до речі, друг. Е, Ну, не буду називати його ім'я, бо він на мене може, коротше, м, сказати, що сказати щось, що я його так позорю. А, ну ладно, не важно. І він, е, прож... він гуляє в дев'яносто дев'ять ночей місяць. Про... О, Софія, вона зарахується! Кровать... Кровать зарахувалась, друзі, ви бачите, як я поставила? Пам-бам-бам. Пам-бам-бам-бам-бам. Пам-бам-бам-бам-бам. Так, дядя, так, дивись, ти тільки будь не біля лави, бо так я кікнулась, я в лаву стала. Я хилюсь аптечкою, вона нахилилась. Так, дядечка, опа, часі, опа, опа, опа. Таке нашла. Я тут скрафчу одне, те, що нам вообще не треба, но мені воно треба для квеста. Так, все, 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 я зараз біжу виповнювати перший мій квест. Щас просто лечу. Ну, до речі, в Софи тепер класна броня. І м, м, броня з, з желіза, вона е, краще, чим е, ця броня вампіра. Так. Бо якщо ти візьмеш е, цю, короче, броню, не- знайдеш е, броню, яка. Е, як вона називається, яка железна? Так от трохи рівно. Все, бачите, мене тут жовтеньке, я його зараз пофарбую, тільки мені треба якийсь колір. Давайте такий гарний ліловий. Що?
Можно я потом А потім оце.
Окей. Вау, якийсь ще ва. Ва! Друзі, ви бачите, як прям в тон кольору попала? О, і ще в одного ютубера було таке завдання поставити таку штучку. Таку штучку. До речі, в Софії ще, ще раз вам нагадаю, що в Софії чогось сюди не можна повісити. Я б так от повісила. Ану, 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 ну, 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 не можна. О. Ну, мені хіба що варіант повісити на карту. Софа, я? Ну, чого? О, ну, норм, картинка. Така карта. До речі, щоб побачити картинку, треба якось а, повернутися. Але може е, є. Ну, може бути і краща картина. Е, до речі. Є завдання таке поставити картину. А я думала, що це просто доска. Я б на ній написала е, п'ятдесят два. Бо я, моя ціль — це набирати п'ятдесят два підписнички. Яшечка, наш Яша улюблений. Яша, Яшечка. Ну, Яша. Це Яша. Що ставить Софія, що сделала я? <laughs> Хоба. Ага. Що мені можна дещо потратити? Софа, а в тебе можеш допомогти добути деревця, бо я хочу скрафтити кроватку. Е, третю кровать.
Вийшло.
Що?
Як красиво вийшло все.
Покажи, біжу подивлюся. Вау! Прекрасно, дуже гарно. Е, кісточку дропнуть?
Ну я да, пишеш.
Зараз.
Да, пишеш.
Е, просто нехай вона у нас тут буде валятися біля цих пуха, біля якихось цих штучок, коротше. Щоб валялись там, де в нас ота міні, міні, оце така якась синя.
Тобі коли втратила тобі надо?
О, да, мені, ну, ну, ачівку, а в, м, в цьому, в правому, правому углу тут зверху, там, де хпшка, тільки трохи, тільки чуть-чуть дальше мені дали ачівочку. Там жовтеньким, ну, жовтеньким щось було написано.
Я поняла, мені таке саме дав.
О, клас. Так, я.
Кстати, я забула прикол, я чуть Ні, не не. Не помирав.
О, коротше, друзі. В нас буде, буде в нас, е, коли мені буде в нас десь день дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, я тоді до вас повернуся, щоб відео це не вийшло сильно довгим.
Можеш?
Е, зараз...
Можеш нічого не крафтити, нічого не крафтити.
Софія, я хочу скрафтити кровать.
О, ну кровать крафт. Так я кода.
Я хочу кровать скрафтити, бо я на цю... Бо, до речі, я було б нечесно, бо я... Е, бо я ду... Коротше, не важно. Ось у нас є три множителі, я зараз іду спасати. Окей.
Кстати, у нас чотири в нас.
А, да. Я, до речі, зараз іду спасати дитинку. Е, друзі, я до вас повернусь, коли вже буде ближче до двадцятого дня. І тоді... Тоді, коротше, подивимося, як мені дадуть ачівочку. І тоді я вже з вами попрощаюся, і я до вас повернуся. Коротше, у нас вже двадцять перший день. Як ви бачите, дивіться, скільки у нас культистиків. Ну, коротше, і у нас адський мішочок. І я хочу виповнити завдання там, де е, вбити короля культистів. Ми зараз з Софією жорстко добиваємо культистів. Подивіться, наскільки в нас цей м, біомчик ізучений. Нам дуже зараз треба ці культист штучечки. Культист, коротше, ну, які амулетики їхні. Ми, якщо бачимо культистів, то ми їх просто жорстко б'ємо, і їх тут дуже достатньо мало заспавнилось.
Скажи, що було.
Ми в магбовому, дуже добре, що у нас магбовий біомчик.
Ого, ти куди пішла ще?
Угу. Може, що тіма? Ну, тут ти, тут ти. Софа, ти на базі? Блін, ну ладно, ні. Так не получится, так не получится тоді. Не дуже треба. Опа. О, скорпіоника з м'яска випала. А я якраз його собі піджарила.
Все, я до тебе вже. До тебе. Ну, блін, ну чого, кожен день дощ.
Ага, не те слово просто.
Блін, подожди.
Тут є ще чебупельки ви. Це вовк... Це, Софа, нам треба апнути п'ятий level, щоб вулкан був. Цей сундук я відкрила.
Начало.
Нам більш немає що робити в цьому магбовому біомі.
Так.
Нам хіба що п'ятий level апать, і все.
Да.
Значит, пошли на базу.
Пошли. Ми давай зараз е, будемо робити дерево.
Блін, у мене ж... У мене немає цього.
М, Ми десь, друзі, будемо робити дерево. Ну і культистів я не буду спалювати.
Я у нас ще костюм.
Я дуже хочу, щоб нам хватило. Софа, нехай закінчиться дощ, то ми так просто в топливо все прокакаємо. О, мені треба дуже поховати. Ну я ж. ж- ж- ж. М, Ну ладно, моркву. Ну вже двадцять шість якби. Ачівку мені так і не дали. Все так прикольно. Так от ми ховаємо. Ну, е- я зараз хочу поробити дерево. І будемо апати п'ятий левел, друзі, і скоро до вас поверне. Так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play і я забула зняти вам прощання, то ми з Феєю прожили п'ятдесят днів. Всім па-па!